У вівторок на спортивному майданчику Академії В М С імені Нахімова урочисто розпочався відкритий турнір з міні-футболу.
По завершенню матчу відкриття, в якому взяли участь збірні команди Вітчизняного флоту та Академії військово-морських сил, прокоментував спортивну подію арбітр змагань Олександр Діцуленко.
Победу в очень напряженной игре буквально на последних минутах вырвали футболисты В М С. Матч шел без грубости, играли в настоящий футбол мужской, весьма жесткий.
За словами судді турніру, жорсткий футбол можливий без грубощів в тому сенсі, коли суперники грають, не порушуючи правил, але в той же час і не поступаються.
В программе спортивных событий нашего флота это одна из самых важных аспектов, один из важных, который представляет собой наиболее а, крупную по численности а, комплекс мероприятий, а, который направлен на то, чтобы оздоравливать и объединять вооруженные силы в рамках спортивной программы.
У перший день змагань відбулося чотири футбольні зустрічі. Як вже зазначалося, переможцем першої гри стала збірна команда військово-морських сил, яка виграла офіцерів Академії В М С за рахунком шість п'ять. Збірна команда курсантів Академії перемогла за рахунком сім два у команди «Зірка» Повітряні сили України. Команда військово-морського ліцею виграла у збірної команди «Стріла» Севастопольської військово-морської бази за рахунком шість три. Гідних суперників зустріла команда «Фрегат» бригади надводних кораблів Військово-морських сил України, зіграв з представниками Служби безпеки України в нічию три три.
Для нас це дуже почетно, тому що ми можемо з іншими військовослужбовцями налагоджувати стосунки за допомогою спорту. Ми останнім часом приймаємо активну участь у всіх змаганнях, які проводяться не тільки в Збройних силах, але й в місті. Займаємося двічі на тиждень. Є в нас така можливість. Перш за все, ми, ми готуємося до чемпіонату С Б У, який відбудеться навесні, тому хочемо достойно виступити. Ну, це ж, звісно, гордість кожного військовослужбовця, відмінний фізичний стан. Хочемо показати свій стан, тому з таким настроєм.
У відкритому турнірі беруть участь вісім команд, які складаються з кращих гравців з числа військовослужбовців Севастопольського гарнізону та представників Служби безпеки України в нашому місті. Змагання триватиме протягом тижня.